Давай подивимось, що його лякає у тобі, через що він не спить по ночам, тому що він боїться. Можливо, ти якась тиранка? Ану, глянем. Ой, точно тиранка, жриця і двійка мечів. Його лякає те, що, в принципі, лякає, знаєш, 90, можливо, навіть 99% чоловіків. У нього сумніви, от він не може розібратися, як таке може бути, як така любов до тебе взагалі може існувати. Він же ж ніколи в житті не відчував таких емоцій, які він відчуває до тебе. І тут його лякає те, що у нього є сумніви. А чи часом не є ти тою чарівницею, яка причарувала його і зробила на нього оцю, от як, Боже, як же ж це слово? Ну, коротше, оцю замануху на місячне, як вона називається? Напиши в коментарях. Так ось, він думає, що ти його приворожила. Оце в нього сумніви. Він, точніше, він не думає, але він про це якби, а може вона мене приворожила? Одним словом, у нього до тебе дуже сильні почуття, але тобі треба його якось заспокоїти, тому що він думає, що ти відьма.